Сьогодні п'яте листопада, а дивіться, які ромашки квітнуть. Як восени прям. Але приїхали в такий ліс, ми тут завжди збирали підосичники, підберезники. І приїхали і побачили, що тут вже лісу нема. Тільки оце ось голе поле. Але яке красиве небо. Дуже красиво. А ліс шкода. Шкода, вирубують. Може, тут, звісно, щось будуть саджати, але такий був дуже красивий ліс. Квіточок багато квітне, хоч і листопад.